Всім привіт! Сьогодні господарюю на своєму балкончику і хочу трішки переглянути вже дорослі свої орхідейки, так як минулого разу я вам показувала свої підлітки, молоді, маленькі, невеличкі рослинки. От, то сьогодні мова піде про дорослі. Ось першу взяла, протерла листочки, <clears throat> підлила. Це Тоші. Отримала рослинку вже дорослою. Вона протягом літу, літа квітувала у мене, я вам показувала її дуже довго, красиво. Це не метелик, це звичайна квіточка. Ну і подивіться, що вона обіцяє в зимовому квітуванні. Ось новий квітонос, як ви бачите, добре вже розвивається. А ось там, коли я почала протирати листочки, зараз спробую наблизити. Бачите, знов-таки тріскає шийка і буде там виходити новий квітоносик. Плюс до цього вона також ось пробудила бруньки на старому квітоносі. Вершечки я зрізала, але трішки лишила. Не знаю, ця брунька поки що не видно нічого. Можливо, ще і цю схоче пробудити. Тому тошик буде красивий, надіюсь. Наступна орхідейка – це білий метелик. Я його отримала нещодавно, вихвалялася на каналі, хто дивився. І я хотіла, планувала намастити бруньку. Ось, як ви бачите, брунечка намащена у мене. Ну і я бачу, що вже формується дитинчатко. Уже таке одненьке, уже гарно бачу, листочки розвиваються, роз'єднуються. Ось. Але там іще біля основного, там іще є трішки іншої частинки. Я думаю, що ось із цієї частинки також буде ще одне дитинча. Я мазала два квітоноси, але на іншому квітоносі не схотіла розвиватися брунька, а ця добре розвивається, як ви бачите. Коренева в її хороша. Ось, подивіться. Корінці добре ростуть. Я її не пересаджувала, я її поливаю час від часу, просохне. Не витягувала я ніякого торфстакану, так як вона до мене прийшла, я її поставила ось в таке кашпо, навіть не прозоре, і поливаю зверху оприскувачем. Зараз покажу, як я поливаю свої дорослі орхідейки. Ось так проходжу Зверху по корінчиках з однієї сторони та з іншої сторони. Якщо бачу, що рослинка більш засушена, тобто корінці вже геть пересушені, то я стараюся налити так на денце трішки води, щоб вона там постояла. Ну, а вже після хвилин двадцяти-тридцяти стараюсь цю воду злити, що залишається. Ось, все. Протерла, полила і виставила на своє місце. Наступна орхідея — це Dream Diamond бабулетка. Красива, хороша, розвинена доросла рослина, гарний кущик. От, але вона ще досі не пересаджена. Наростила дуже багато корінців. Там внизу вже он оплела кашпо. Тому, я думаю, зараз, звичайно, пересаджувати я її турбувати не буду перед квітуванням, а вже по весні десь, ближче до літа, коли вона відквітує, то я пересаджу її. Так як вона також квітувала влітку, видала два квітоноси. От. Я не сподівалася вже на зимове квітування, але вона ось тут у мене дорожче пробудила так, також бруньку, одну з однієї сторони. І ось я дивлюся, що з цієї сторони вона також пробудила. І плюс до цього я її мастила бруньку для того, щоб отримати дитинча. Вона її розвиває, але розвиває дуже повільно. Поки що не можу вирішити і впізнати, що це буде, чи це буде квітоносик новий, чи це буде дитинча. Вона її ніби на одному місці трішки вона набухла так, але далі не йде в ріст. Тому чекаємо. Квітування зимове все-таки буде. Красивий, красива квіточка. Така перлинка колекції моєї. Наступний ось такий монстр. Подивіться, який розмах листя довжелезного. Сорт, на жаль, я не скажу, але мені здається, це щось із бігліпів. Або жовтенький Lemon Kiss, або зелененький такий, великі квіти об'ємні. Не знаю, вчасно не поставила бірочку, не підписала, тому ну, нічого, ще трішечки і вже впізнаю його по квітуванню. Подивіться, також видав на обидві сторони два нових квітоноси. Коріння тут повний горщик, я навіть коли ось так обминаю його, то відчуваю це напруження, можливо, прийдеться навіть і розірвати горщик, тому що вони аж випирають ніби в руку ці корінці. Наступна моя красунька — це Стеленбош метелик. Я її пересадила нещодавно, але бачу, що вона, ну, пішла в ріст, тому що видно ось корінці, які розвиваються. Ось зверху тут новенькі ростуть корінці. Ну і, звичайно, квітоносики видала. Два квітоносики, я не очікувала, що вона їх так розвиватиме. Плюс іще ось брунька. Листочки з цієї сторони трішки обвіслі. Ну, я стараюся їх підпирати, ложити на інші стаканчики, щоб вони все-таки вировнювалися. От. Красива форма пелюсток, вона така м, кружевна і квіточка велика, насичений приємний колір. Мій Sacrifice нещодавно квітнув, проте квітнув на всього-навсього там чотири квіточки, він не продовжив квітоносик. Ну, я не особливо то й чекала, тому що я також мазнула ось тут брунечку і бачу, що буде дитинча, вже починають листочки там роздвоюються. Ось велика рослинка, випускає багато корінців. Квітоносика поки нового я не бачу. Ну, але можливості в неї великі, тому не знаю, мені здається, що все-таки має ще з'явитися. Не може бути, щоб лишився такий вели-, така велика рослина без квітування. От. Моя жовтенька бабулеточка. Я її вам показувала, вона була з дитинчам, проте я дитинча відсадила і вже його продала. Росте у нової господині. От. А її ось пересадила в горщик, в закриту систему нещодавно. Ну і бачу, що я бачу, що корінці розвиваються, ростуть. От, і плюс до того вона випускає мені новий квітоніс. Так що взимку знов-таки порадує квітуванням. Рослина доросла.
Ніколи не обділяє квітами, можна сказати, що квітує постійно. Можливо, не так рясно, як би хотілося, але побачимо, як, що в цьому році буде. Звичайно, що я знов-таки рясного квітування не очікую, тому що вона після пересадки, коренева ще, ну, розвивається, бачимо, що ростуть корінці, проте не так добре, як би хотілося. От. Ось зняла ще одну рослинку. Хороша рослинка, я дивлюсь, дуже добре розвивається. Листочки нові, квітоноси довжелезні вже. Пілор. <laughs> А який пілор, невідомо. Подивіться, як це вона після пересадки. Вона добре наростила коренів. Ну, сподіваюся, що вона красиво заквітує. Така аж дихає здоров'ям. Це мій метелик Паваротті. Він квітував на два квітоноси. Мені подобається цей сорт, він довгоквітучий сорт. Ще не протерла листочки, зараз буду протирати. От. І він знов видає мені он новий квітоніс. Я тільки вчора, здається, стягнула останні квіточки, вже думаю, хай вже залишається без квітів. Ось новий квітонос. Ось він дорощує, бачите, ось прибирала квіти. Дорощує старий квітоніс. А цей перший, який я приломила, бачите, як розпу... бруньки розвиває. Розвиває брунички. Так що обіцяється букет красивих, насичено вишньових квітів. І ще тут я мазала трішки нижче дитинчатко. Розвивається, поки що, звичайно, не зрозуміло, маленька дитинка, але розвивається. Рослина також доросла, і корінці ростуть, і нові листочки формуються. Так що очікуємо квітів. Ця рослинка у мене сидить у мосі, нарощує корінці, трішки ще підклала під листочок кокосового волокна. Ось, бачите, як розвиваються корінці. Там уже заплели дно, непогано видно через мох, але я доставала, дивилася, внизу ростуть корінці. Ось, ось, бачите, зверху тут корінці формуються.
І десь я бачила, а ось, і он такий уже квітоносик вона видала також. Не знаю, що це за сорт, не підписаний. Сюрприз. Ну і остання рослинка з цієї полички, яку, з якою, з якою я зараз працюю, це альбуфєра метелик. Вона також влітку була пересаджена. Вона у мене після падіння, поламані листочки з однієї сторони. Точніше, це не вона впала, а впала орхідея, яка висіла над нею. От тому так поламала її листочки. Я її пересадила, омолодила трішечки, але бачу, що в її також ростуть корінці нові. Горщик взяла її такий величенький. Ось тут, дивіться, нові. Трішки запотівша горщик, непогано видно, але ось від шийки нові також розвиваються. І крім нового квітоноса, який ви вже, мабуть, помітили, вона також ось дві почечки на старих квітоносиках мені розвиває. Ще хочу також показати вам метелика Маракеш. Він мене дивує своїм ростом. Дивіться, як добре розвивається. Два квітоноси, влітку пересаджений. В минулому році він квітував, проте квітував слабенько, там вигнав квітонос високий, красивий, проте було три чи чотири квіточки на ньому. Не дуже я була задоволена його квітуванням. Ну, можливо, в цьому році щось зміниться. Побачимо. Ну, ось такі мої орхідейки. Частинка моїх орхідейок, маленька частинка. На сьогодні все. Тоді гарного дня, до побачення.